Це саме цей будинок, де Бумбокс, про який співає, но вона носила квіти в волоссі. Не знаю, наскільки це правдива історія, але, по-перше, це красиво.
Давай.
А от саме оце цей будинок, от Котляревського, бачите, в жовтні 1933 року Микола Лемик тут убив Майлова, радянського консула, якщо я не помиляюсь. Якщо я щось неправильно факти розказую, то ви мені там розкажете. Отак був відомчений голодомор жнива скорботи Бендерою. Це мій улюблений його атентат. По-перше, це красиво. А навіть оця табличка є. Офігенно. По-перше, це красиво.